Альон, я колись давно вивчала цю мову в університеті або ще в школі, але забула. І в мене дуже великі сумніви, що мені вдасться відновити те, що я вивчала колись.
Розкажу про нейроміф. Хочу розвінчати це.
Якщо пройшло багато часу, ця навичка або це знання може просто відвалитися.
Ось факт від нейронауковців. Все, що ми побачили, почули, відчули або зробили, буде з нами до кінця наших днів. Це наш досвід, це нейронні зв'язки, які створені, вони нікуди не випаровуються, вони нікуди не діваються. Все, що з ними є, це їх стоншення, тобто вони стають зовсім, зовсім тонесенькими. Але коли наступає момент потреби в цих навичках або знаннях, ми можемо легко до них повернутися і відтворити цей досвід, бо він вже створений. І коли ми повертаємося у попередню навичку, у попередні знання і починаємо знову це відтворювати, ми скріплюємо ці нейронні зв'язки, а значить, що ми надбудовуємо уже створену навичку або знання. Тобто неможливо розгледіти, розвідчути і перестати знати те, що ви вже здобули до цього. Але тут дуже особливий момент. Треба якісно відбирати контекст спілкування, навчання і наших досвідів. Бути селективним у всьому, що ми вивчаємо, тому що це навіки залишиться з нами.